Сьогодні майже неможливо представити життя без пластмаси. Полімер винайдений у 1907 році, бакеліт, перша штучна пластмаса. Завдяки своїй низькій вартості та простоті виробництва швидко почав набирати популярність після Другої світової війни, а сьогодні вже служить людству у кожній сфері життєдіяльності. З пластику виготовляють такі звичні нам предмети побутової та оргтехніки, пляшки для життєво необхідної води та побутової хімії, поліетиленові мішки та пакети для транспортування продуктів, власне упаковки для продуктів та ліків. Пластик став одним із найбільш проривних винаходів людства з точки зору економії та комфорту. Проте за таким простим та об'єктивним вибором стоять суттєві наслідки як для людини, так і для екології нашої планети. Вже до кінця ХХ століття різні види пластику виявились стійкими забруднювачами багатьох екологічних ніш, адже процес розкладання може тривати сотні років. Тому на сьогодні досить актуальним є питання ефективної переробки для зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Загалом основні типи пластику досить відомі. Написи можна побачити на упаковках для продуктів харчування та пляшках. HDPE – поліетилен низького тиску, за допомогою якого виготовляють напівтверду тару. На сьогодні є одним із найбільш безпечних видів пластику, що може використовуватися повторно. LDPE – поліетилен високого тиску, який застосовують для отримання багатьох видів пакувань. Він є досить безпечним та може використовуватися повторно. PET – поліетилен терефталат. Його в основному використовують для виробництва одноразової тари для напоїв та води. Не використовується повторно, оскільки виділяє токсини, що несуть небезпеку здоров'ю людини. PP – поліпропілен – досить поширений матеріал для харчових контейнерів. Вважається одним із найбільш безпечних матеріалів серед синтетичних пластиків. PS – полістирол застосовується для отримання пінопласту. Цей вид пластику виділяє токсини, отож не використовується як пакування для харчових продуктів. PVC або полівінілхлорид – це матеріал, що застосовується у виробництві плівки для пакування продуктів харчування. Матеріал шкідливий для організму людини та виділяє токсини. Під час горіння виділяє більше 300-341 шкідливих для здоров'я людини хімічних сполук. Та озер – група, до якої належить чимало різних хімічних речовин, що наносять шкоду здоров'ю, серед яких неймовірно токсичний бісфенол А – BPA, що сприяє розвитку хворобі Альцгеймера, шизофренії, онкології, розладів ендокринної та нервової систем.
Нам було необхідно зупинитися на більш деталізованому розборі, щоб у вас з'явилося більш докладне уявлення про ці полімери. Для людей споживання пластику відбувається буквально внутрішнім поглинанням. Кожен користувач пластику з'їдає близько 50 тисяч від 39 до 52 тисяч частинок мікропластику в залежності від віку, статі та країни проживання. Ці оцінки можуть збільшуватися до 120 тисяч від 74 до 121 тисячі, враховуючи дихання. Згадані наслідки наведені у типах пластику. Однак збитки, які люди наносять флорі та фауні, значно вищі. В залежності від країни, одна людина щорічно викидає десятки кілограм пластмас на рік. Як наслідок, пластикове забруднення збільшується шаленими темпами та призводить до екологічної кризи у світі. На сьогодні з усього пластику, що викидається в навколишнє середовище, тільки десята частина переробляється. Попри те, що інформація про негативний вплив пластику активно розповсюджується у ЗМІ та інтернеті, а також на конференціях, загальний відсоток людей, що переймаються цією проблемою, досить невисокий. Уперше питання забруднення довкілля на серйозному рівні було піднято на конференції ООН у 1972 році у Стокгольмі. Основним проривом стало визнання необхідності збереження довкілля так само, як і екологічного зростання. Світова спільнота дійшла висновку, що деградація навколишнього середовища має негативний вплив на людство. На конференції ООН у Ріо-де-Жанейро у 1992 році було прийнято документ під назвою «Порядок денний на 21 століття». Тоді вперше був включений термін «сталий розвиток» – Sustainable Development. Автор теорії Герман Дейлі запропонував свій варіант гармонійного та збалансованого прогресу та розвитку цивілізації. Основна ідея – задоволення потреб у довготривалому періоді з урахуванням потреб майбутніх поколінь. Поки ж люди лишають після себе пластикове сміття у траві, в лісі, в горах, чим шкодять природі, а в майбутньому своїм нащадкам. Чимало пластикових відходів складає і викинута побутова техніка. Зараз зламані тостери, монітори та телевізори вже не ремонтуються, а банально викидаються на звалище. Техніка дійсно стала менш якісною, тому вже не служить 20-30 років. Однак не всі пластикові відходи залишаються у лісі або переїжджають на звалище. Чимало пластику потрапляє до океанів, особливо виділяються пляшки для напоїв та пакети. Безумовним лідером є Філіппіни, з архіпелагу якого йде 35% світового забруднення океану. З дещо меншими масштабами за Філіппінами рухається Індія, Малайзія, Китай та Індонезія, ще Бірма, Бразилія, В'єтнам, Бангладеш, Таїланд. На сонці у воді пластик стає крихким, утворюючись у той самий мікропластик, від якого, наприклад, страждає планктон, яким харчуються морські риби, ракоподібні акули, дельфіни, кити та морські птахи. Втрата популяції планктону призводить до скорочення популяції інших видів.
З іншого боку, все більше риб та птахів душаться кришками та іншими проковтнутими відходами. Отож, пластикові відходи, лишені у воді, порушують харчову ланку у природі. Це тільки один наслідок людської діяльності, який призводить до зубожіння екології. Найбільш відомими компаніями за списком Greenpeace та Break Free from Plastic, для продукції яких використовується пластик, є Coca-Cola, Pepsi Co. та Nestle. Також з відомих Mars, Procter Gamble, Colgate, Palmolive, Philip Morris. Близько 1% щорічного об'єму, а це 3 мільйони тонн пластику, припадає на компанію Coca-Cola. Цього пластику вистачає на 108 мільярдів одиниць півлітрової тари, а це по 14 пляшок на кожного жителя планети. Загалом пляшки та кришки до них складають близько чверті всього морського сміття, а чверть пластикової тари для напоїв виготовляє саме компанія Coca-Cola, яка володіє такими брендами, як Fanta, Sprite, Schweppes, Bonaqua та ще 50 марок. Компанія з 90-х років обіцяє перероблювати пластик, але щоразу порушує обіцянки замість того, щоб подати приклад іншим. Так було не завжди. Спочатку продукція розливалась у скло, а пляшки здавались за гроші, милися та знову йшли в обіг. Ситуація змінилась у 80-х роках минулого століття, коли напої почали розливати у великі пластикові тари, рекламуючи як більш легкі та зручні. Насправді це мало на меті забезпечити корпорації та акціонерам додаткові прибутки. Зникла необхідність збирати та мити тару, а пластикові відходи перейшли у проблему місцевих комунальних служб. Отож, саме так кількість пластикових пляшок почала стрімко збільшуватися. З кожним роком океани та звалища починають виглядати більш і більш жахливо. Уряди економічно сильних держав, таких як Німеччина та Фінляндія, переробляють більше 90%, 98 та 94% пластикових пляшок. Данія та Швеція більше 80, 87 та 84 відповідно. Однак не всі країни навіть з високим розвитком можуть собі дозволити такі високі показники. Німеччина у цьому напрямку подає найбільш яскравий приклад. У кожному супермаркеті знаходяться термінали прийому пластикових пляшок. За візуальними розмірами, що бачить покупець, сучасні термінали Leergut, що візуально менші за кавові автомати. Після здачі пляшок до терміналу покупець отримує чек, який може витратити у якості знижки у цьому ж супермаркеті. Отож, система повернення грошей за пляшки стимулює покупців відносити їх до пунктів прийому. Здавалося, це справжня панацея, проте не з точки зору прибутку компанії. Пляшки доведеться збирати, перероблювати або утилізовувати. Схожа ситуація з багаторазовою пластиковою тарою, які могли б допомогти зменшити виробництво пластикових разових пляшок. Однак тут виникає аналогічна зі скляними пляшками ситуація, де є додаткові видатки на збір, обробку та запуск у повторний обіг. Не полегшує ситуацію підігрітий інтерес нафтових компаній до виробництва пластику через втрати, пов'язані з електромобілями.
Перевага на одному фронті приносить втрати на іншому. Додатково посилює загальну проблему пластикової епідемії той факт, що збір та переробка вторинного пластику дорожча за первинний пластик. В залежності від країни різниця може складати до двох разів. Це призводить до того, що 40% світових відходів з пластику спалюються на звалищах. До виділення токсичних речовин додається ще й нагрівання атмосфери. Також необхідно зазначити, що не всі пластмаси придатні до переробки. Наприклад, згаданий раніше PS – полістирол, з якого виготовляється пінопласт для побутової техніки, майже непридатний для повторної переробки. Та й сама переробка пластику включає в себе певні складнощі. Перед переробкою має обов'язково пройти сортування сировини за якістю, кольором, ступенем забруднення та інше. Дуже забруднена пластмаса вже не буде використана у харчовій промисловості. Коли відходи пройшли сортування, вони подрібнюються, запікаються або гранулюються, і тільки після цього відправляються у виробничі цехи. Далі матеріал стає сировиною для виробництва побутових предметів або основою для будматеріалів. Яскравий приклад подолання проблеми подає Кенія. У столиці Найробі виготовляється легка цегла для бруківки з переробленого пластику. Приклад досліджував німецький канал Deutsche Welle. Кенійці працюють з девізом «перетворити треш на кеш, сміття на гроші». Компанія щодня переробляє пластик, додаючи його гранули у якості клейкої субстанції до піску. Під дуже високою температурою суміш пресується та стає твердою, але при цьому вдвічі легшою за бетонний блок. Наступний гарний приклад демонструє південно-африканська компанія з Кейптауну під брендом Gilo Lifestyle, що виготовляє одяг з переробленого пластику. На пошиття однієї пари чоловічих шорт йде близько 20 очищених від кришок та етикеток пластикових пляшок. Очищений гранульований пластик перетворюється на мікроволокна, з яких виготовляють тканину. Такий одяг відштовхує воду та швидко сохне. Важливо пам'ятати, що пластик виготовлений з нафти, а отже, має енергетичний потенціал, який бездумно викидається в навколишнє середовище. У 2009 році американська компанія Envion виготовила машину з переробки пластику у синтетичну нафту. Чимало компаній з переробки сміття почали купувати та використовувати цю технологію. З однієї тонни пластикового сміття можна синтезувати від 3 до 5 барелів синтетичної нафти. Одна машина здатна переробити до 10 тисяч тонн пластикових відходів на рік, отримуючи від 30 до 50 тонн барелів синтетичної нафти. В масштабній державі США могла б отримувати близько 150 мільйонів барелів синтетичної нафти на рік, але якими б не були запаси нафти у США, Венесуели та інших країн ОПЕК та партнерів, ресурси нафти з кожним роком будуть тільки зменшуватися.
Натомість кількість пластикових відходів буде тільки рости зі зростанням населення. У зв'язку з цим виникає ще одне справедливе запитання: чому ці установки досі не закуплені кожною державою у колосальної кількості? Насамперед, проблема забруднення та переробки пластику вимагає сильної політичної волі, необхідні пошуки глибоких структурних змін у галузях економічного та соціального життя. Ми вже згадали й корпоративні прибутки, які не хочуть страждати, щоб зробити планету чистішою, а отже, без державного регулювання не обійтись. Звісно, крім пластику, існують проблеми забруднення стічних вод, викидів в атмосферу СО2, звалища гумових покришок, алюмінієвих банок, забруднення ґрунту та інше. Проте навіть вирішення проблеми разового пластику суттєво допоможе в порятунку планети. Звичайно, від пластику повністю відмовитись просто неможливо. Без пластику стане виробництво медичних засобів, шприці, рукавички, крапельниці та інше, мобільних телефонів, комп'ютерів та навіть автомобілів, що транспортують нас щодня та перевозять необхідні нам вантажі. Але нам варто бути свідомими та відповідати за свою життєдіяльність перед світом та наступними поколіннями. Мікропластик знайшли вже не тільки у питній воді, а й навіть у морському льоду Антарктиди та порожнинах тварин, які живуть у найглибших океанських траншеях. Експерти прогнозують зростання пластикових відходів у 3 рази до 2050 року, а кількість пластику в океанах більшою за його жителів. Як з цим впорається планета, страшно уявити. Однак, поки ситуація критична, але не фатальна. Ще можна змінити все у кращий для планети бік. Боротьба за збереження довкілля почала більш активно спалахувати в останні роки, й уряди прогресивних країн вже взяли курс на політику зменшення одноразового пластику. Поступово забороняються такі продукти, як одноразові соломинки та столові прилади, ватні палички та поліетиленові пакети, пластикові стаканчики та повітряні кульки. Безумовно, окрім сильної політичної волі, необхідно надати компаніям-виробникам фінансовий стимул закуповувати перероблений пластик, а державам налагодити переробку та утилізацію. На все це потрібен час, колосальні фінансові вливання, але кожен з нас може почати вже сьогодні, взявши до магазину текстильну сумку замість покупки поліетиленового пакету, також сортуючи сміття та не викидаючи його у довкілля. Давайте почнемо берегти планету, адже від неї залежить і наше життя та здоров'я, і наших наступників. Якщо ви проглянули відео до цього моменту, ми можемо зробити висновок, що вам воно сподобалось, тому розраховуємо на вашу вподобайку та коментар. Не забудьте підписатись на канал, а також наші соціальні мережі, посилання на них в описі та закріпленому коментарі. Також ви можете підтримати наш канал фінансово, ставши нашими патронами на YouTube, Patreon або Buy Me a Coffee. Це дуже допоможе у розвитку україномовного контенту. Дякуємо за увагу та до зустрічі у наступному відео.